Приветствую вас на моем канале. Заїхав на Нову почту один, і тут дуже здорова площадка. Є тут некоторі е, трактора, які мене зацікавили. Там є дальше такі невеличкі, воно John Deere який. Зараз подивимось, що тут вообще на цій площадці продається. Так, є сівалка, довольно огромна, э, раскладна, я так понимаю, це зернова, потому що дуже часто сошники. Э, Есть К П С навесний. Состояние неизвестно. Ну, такий, трошки підрезірваний. Э, Каточок есть. Тоже такий розкладний, довольно здоровий. Э, Несколько жаток. Це зернова, я дивлюсь. Це типа, наверное, кукуруза. Е, Ні, це, подожди, це не зернова, це тоже соняшникова. Е, Це, наверное, тоже там соняшник, кукуруза. Це ось зернова. Є довольно здорові дракони. Такий ось John Deere вісімдесят чотири двадцять, дуже здоровий. Ну, а той, що мені понравився сразу, ось, ось дивись, такий е, шістдесят один тридцять п'ять, я так понимаю, це сто, сто тридцять п'ять сил. Ценників нема, конечно, ну, состояние резини непогане. Ну і в цілому те, що я е, так бачу, ніяких то потьоків, е, или щоб гайки сильно злизані були, що там крутили тисячу раз, не бачу. Класний, ну, в кабіні те, що видно, тоже состояние по кабіні, в принципі, чудесне. Классный, конечно, John Deere. Да, и обзор тут, три пары выходов, навеска, во. Все, все як обычно. Блин, классный, конечно, цей аппарат серьезный. Также тут есть из э, нашей техники десять двадцать пять. Ну, стан видно, що робочий. Трактор поїздив дебеленько вже. Промежутка ця ось в маслові. Трошки підтікає, ну, опять же, ценників не видно. Кого цікавить, заїжджайте, питайте тут. Ось восьмидесяточка. Дракон з великою кабіною. У мене, конечно, з маленькою, а це з величенькою. Тут тоже ось тече з этих. О, тут джойстик, я дивлюсь, стоїть. А, ну воно ж на этот е, зроблено на м, куном. Тоже такий цікавенький апарат. Также есть тележка для э, жаток. Есть такий двухосный прицеп, довольно здоровый. Огроменный кейс. Да, тут трошки замасено, це вже поработав. Ну, він такий старенький, це триста десять, триста десять сил. Здорово, конечно, техніка здорова. Е, штригельна борона, дивлюсь, є. Це, це типа сівалка, трошки розукомплектована. Да, сімдесят сантиметрів, типа соняшникова. Ну і дуже здоровий, ну як, относительно здоровий John Deere комбайн є. А ну, який є в нього номер?
Т шістсот шістдесят І. Тоже хороший аппарат. Стан комбайна тоже особо так неизвестно. Ну, внешне видно, что уже работал. Также тут есть отдел новой техники. Например, ось восьмикорпусний плуг. Я даже не знаю, який це дракон должен його тягати. Наверное, там триста п'ятдесят или п'ятсот сил. Ну, капітальний. Це я дивлюсь, судя по этому, типа лемки, наче що щось в такому духі. Нова жатка. Е, Це для зернових жатка. Це всякі баки. Мене зацікавили от эти Дойци. Прикольний, це новий п'ять сто п'ятнадцять, це виходить сто п'ятнадцять сил. Оце класний, конечно, тракторець. Це по таки я хотів. Я м, в предыдущем е, в кабіні сидів, то він, конечно, класний. Мені нравится, що зроблено низько капот, е, довольно низько двигатель, то есть його обслуживать удобно. З кабіни вообще ти капота, е, можна сказати, не видно, ти бачиш сразу рядки. Ну, при этом кліренс у нього здоровий, колеса в нього передні здорові. Це, ну, от такий трактор для, для моїх нужд, наверное, був би самий такий оптимальний, незамінімий. Тоже кабіна сміщена більше е, під центр, то есть не, не сильно ти е, пригаєш на задній осі. Навеска м, дуже мощна, глянь, дуже мощна. Два гідроциліндра, е, три пари виходів. Тут тоже есть навеска така, навеска така. Да, очень классный. Це, конечно, сто п'ятнадцятий класний. М, Це ще мощніше. Гля, яка планка здорова. Просто нереально. Фантастически класні, класна техніка. Це у нас получается шістдесят два нуль ноль п'ять, типа двісті п'ять сил, я так понимаю. Гля, які інтересні груза зроблені. Да, очень класна техніка. Тут кому кого що зацікавило, обязательно приїжджайте, тут багато. Гля, і тут а от эти, цих сто п'ятнадцять, ну це, наверное, самий такий популярний м, тракторець, він і невеликий, і класний. Ну, думаю, що він в районі полтинника стоїть, може, чуть більше. Бо тут щось ценників, к сожалению, нема. Ну, це класні. Ну, це вже нове покоління, тому що я в предыдущем сидів. Также есть ось дискатор. Довольно класна штука для обробітку землі. Це вместо культиватора його использують і весною. Класно, конечно. Я просто бачу, як цей дискатор працює. Він наскільки е, виравнює почву, що просто фантастика, наскільки класно робить, вирізає все. Дуже класна вещь. А ось ось сто двадцять п'ятий. Він, в принципі, візуально так особо не відрізняється від сто п'ятнадцятого. Ну, двигатель вже тут мощніший, е, тягове усилие в нього більше. Ага, тут більше грузов стоїть. Навеска, ну, візуально така сама, як і на сто п'ятнадцятому.
І він, виходить, колеса довольно е, вузенькі, ну, типа як на МТЗ. Тобто він в міжрядку, наверное, стає хорошо. І полоть ним можна. Гля, він і невисокий. Ну, кабіна, конечно, остекление класне. Ну, мені дуже нравится оця уровень капота. Із е, таких модних тракторів мені, конечно, ці дойци більше всього нравляться. Тут багато всього. Це, наверное, якийсь рама с рыхлителя, непонятно. Що тут у нас ще є. Да, класно, тут есть вибрать. О, глянь, яка класна е, сівалочка. Така вона не дуже широка. Или це вона, наверное, е, розукомплектована. Ще, наверное, крила якісь должны бути, тому що колеса дуже здорові. Да, це, наверное, центральна часть. А все є цілий комплекс. Сівалка така. Ну, це для мощної техніки. Капітальне. А, дивлюсь, тут э, эти есть катки, вероятнее всего, тут их можно отдельно купить. Катки. Це, кстати, хорошая вещь. Бо мені надо на культиватор каток, надо буде уточнити, скільки вони стоять. Глянь, просто можна на три секції розділити три каточка или на дві секції. Вообще класс. І, і не заморачиваться з изготовлением. М. Дуже цікаво, конечно. Также есть э, сівалка для соняшника, для кукурузки, э, рядкова, точно висіва. Квентеланд якийсь. Квернеленд. Квернеланд. Короче, я не знаю, що це за сівалка. Ну, в общем, така сівалка, скажіть, хороша, не хороша. Е, Также тут получается ота часть техніки. Е, Це все хлопці в оренду е, беруться или здають, якщо комусь треба там порубати, прорихлить, покосить, ну, пообробити землю, пожалуйста, вони е, орендують свою техніку или здають в оренду. Там і комбайни, короче, все в них є. В общем, на цій площадці уйма, уйма всього цікавого, інтересного для аграріїв. Мені більше всього, конечно, понравився оцей сто п'ятнадцятий е, Deutz Fahr. Ну, він п'ятсот п'ятнадцять е, написаний, але раніше він був G сто п'ятнадцять. Це вже в новому кузові. Очень класний, наскільки мощна в нього балка, багато грузів, класна резина. Ну, в общем, трактор прям такий стоїть, стоїть нашого внимания. Е, Всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, не забудь поставити лайк і підписатися. Пока-пока.